Усіх вітаю. Знімаю на камеру мікрофон, бо не маю голосу далі. Зараз йду в хірургічну поліклініку. Сьогодні 9 червня і в мене закінчується лікарняний. З понеділка я маю виходити на роботу. Але, як бачите, в мене немає голосу. І я не знаю, як я буду працювати по моїй операції. Потрібно знати, що лікар-хірург повинен був після операції повідомити пацієнта, у якого пропав голос, або ще краще навіть до операції, що пацієнт мусить 4 доби мовчати, заборонено шепотіти. Так, от я зараз не шепочу, я зараз говорю голосом своїм, таким, яким в мене є, але я не шепочу. Бо якщо шепотіти, це шепотіти, шепотіти. Я тоді відчуваю, що в мене дуже сильно тут все напружується. Отже, шепотіти не можна. Найкраще 4 дні взагалі мовчати. Це хірург мені не сказав. Друге, що мені не сказав хірург, це те, що на шостий день, в основному після операції, найчастіше, навіть якщо видалили одну паращитовидну залозу, буде синдром голодних кісток. Щоб його проявів було якнайменше, то потрібно давати кальцій. Причому кальцій давати з першого дня після операції. Мені цього теж ніхто не сказав, кальцій не давав. Я фактично відчула цей синдром. Але як тільки він почався, чоловік мені одразу купив кальцій. Приймала кальцій. Є такі капсули по 400 мг. Я його приймала фактично 2,5 грами на день. Тобто я пила По дві таблетки, по дві капсули 3 рази в день. Я думаю, що це повинен був призначити лікар. Вони мені призначили фактично тільки проти болю. Наступне. Знаючи, що в мене пропав голос, а я від лора відмовилась, тому що після операції мене настільки все боліло, що я не могла, щоб мені тим ларингоскопом пробували, бо він викликає дуже сильний рвотний рефлекс. А я навіть ні пчихнути не могла, ні кашлянути. Не те, що щоб мені рвотний рефлекс визвав і тут спазмувало всі м'язи на шиї. Це ж просто якесь катування. Якби мені хтось сказав, що мені будуть дивитися відео ларингоскопом, тоді друга справа. Але дівчина, та, яка була оперована так, як я, і пішла на цю процедуру, то я чула за дверима, як вона виривала з себе всі внутрішні. Я подумала, я цю процедуру просто не переживу. Тому я відмовилася. А вже через тиждень я пішла до лора, і лор мені зробила відео ларингоскопом через ніс. І це зовсім інакша процедура. Це вона, по-перше, зовсім не болюча, а по-друге, вона все подивилася без будь-яких ускладнень больових. Отже, я, в принципі, не задоволена, що лікар-професор, який мене оперував, нічого мені не сказав. Звідки я маю знати? Я простий пацієнт, я не лікар, допустим, так? Звідки я маю знати? Ну добре, що в мене чоловік пішов, купив мені той кальцій, і я його пила. А так це просто була якась ломка, як у наркомана. Я, в принципі, не знаю, чисто так <laughs> теоретично знаю, яка буває ломка у наркомана. А фактично мене настільки ламало, що я думала, що я здохну просто. Мене все затерпало лице, німіло, руки німіли, мене кидало в піт. Я себе настільки погано почувала, що це був завал. Так що, якщо б у вас була така ситуація, подібна на мою, то ви одразу питайтеся, чи вам не потрібно кальцій приймати.
Якщо пропав голос, то призначаю ще гормон. Але у мене на гормон була реакція, у мене червонів ніс, червоніло тут лице, висипка якась така була. Я себе погано почувала, тому я гормон попила тільки 2 дні і відмінила. Так що ви повинні питатися конкретно, чому вам не назначають гормон, чому не назначають вітаміни групи Д і чому вам не дають скерування одразу до фоніатра. Як вас будуть виписувати, просіть скерування до фоніатра, якщо вам лор, який вас подивився, не призначив, а не дав вам скерування до фоніатра. Отже, я зараз іду до хірурга, хай мені подивиться, тому що в мене є серома. І хай подивиться, і що вам він скаже мені, то я вам розповім. Отже, я прийшла з порадні хірургічної. Що вам скажу? Хірург мене послухав, ну, мається на увазі голос. Ну і, звичайно, сказав, що я не можу працювати на своїй посаді як лікар. Бо, бачите, я навіть говорю, я задихаюся. Тобто я не можу договорити до кінця фразу, мені не вистачає повітря. Отже, я буду говорити помаленьку. Ви собі можете просто поставити на прискорення. Кому не подобається мій голос, то зразу виключайте, тому що це відео тільки для тих людей, які мають подібну ситуацію на мою, з якихось причин втратили голос. І я тепер показую, що я роблю крок по кроку. Це не для заробляння грошей на Ютубі, тому що ми 3 роки вже не заробляємо на Ютубі, тому що там якісь щось не збігається, якісь дані і так далі. Ми не хочемо з тим боротися. Вони реклами крутять на нашому Ютубі, але нам не платять. Отже, вертаємося до нашої теми. Я прийшла з поліклініки, з хірургічної порадні, і мені сьогодні, яке в нас число? 9 червня, мені призначив лікарняний, продовжив лікар до 30 червня. Не знаю, якщо відновиться голос до цього часу, то добре. Якщо не відновиться, то я не зможу працювати лікарем і не зможу працювати з пацієнтами. Отже, що він мені призначив? По-перше, ліотон, мазь, мазати нею мою рану. До цих пір я не мазала, тому що вона ще була не загоєна і там витікала серозна рідина. Він сказав, що ця мазь, вона буде знімати набряк і буде загоювати ту мою серому.
І такий халсет, таблетки для розсмоктування, для горла. Не знаю, чи допоможе, але він сказав спробувати, по крайній мірі, не зашкодить. Побачимо. Крім того, як ви знаєте, на сьогоднішній день я роблю вправи. Вправи фонопедичні, тобто для відновлення голосу. Кому цікаво, як я ті вправи роблю, то лінк на відео буде в описі під відео і в кінці відео. Значить, хочу сказати, що дуже багато відео я маю скритих, не публічно, в плейлисті. Плейлист називається «Мої хвороби». Ви теж можете знайти лінк під відео в описі і в кінці відео. Отже, чому я скриваю ті всі відео? Щоб просто не набридати моїм глядачам, які не звикли на моєму каналі дивитися відео про хворобу, а, наприклад, про подорожі або про те, як ми стали лікарями в Польщі з чоловіком. Отже, що на сьогоднішній день? Висновок. На сьогоднішній день моє лікування заключається в тому, що я далі думаю, що до кінця місяця ще буду приймати кальцій. Кальцій навіть не буду показувати, яка форма. Ви можете будь-який кальцій таблетований або в капсулах, краще в капсулах купити. Я приймаю по 400 мг 3 рази в день. Раніше я приймала по 800 мг 3 рази в день. Тепер трошки дозу зменшила, тому що аналізи були добрі, кальцій був добрий. Я вам тут приклею результат мого аналізу. Отже, потрошку вирівнюється. Кальцій добрий і паратгормон теж майже вже на рівні, в межах норми. От дивіться, я з вами зараз говорю, а в мене починає посилюватися, знаєте, такий якби надлишок кисню в мозку. Тому що, хто не знає, то в мене є пухлина мозку, менінгіома називається. Наразі ще не ствердили, чи вона доброякісна чи злоякісна, бо це можна буде 100% казати тоді, коли візьмуть, заберуть ту менінгіому під час операції і дадуть на гістологію. Наразі вони так попередньо кажуть, що в більшості випадків менінгіома доброякісна буває, але є якийсь відсоток, що ця менінгіома може бути злоякісна. Але побачимо вже після операції. Коли буде операція на цю менінгіому, ще невідомо.
Наразі хірург сказав, нейрохірург, що він мене ставить на чергу, як там швидко буде невідомо. Знаю, що приблизно 200-280 днів та черга. Але мені, як лікарю, як медику, можливо, буде швидше. Отже, гормон я не приймаю, той, що мені приписав лор, тому що через 2 дні прийому, навіть на перший день, я побачила, що в мене є алергія на той гормон. Червоний ніс і тут висипка червона. І взагалі такий загальний стан не дуже добрий був. Тому я 2 дні випила і решта відмінила. Отже, буду завершувати відео, бо починає крутитися в голові гіпервентиляція просто. Хочу ще сказати, що сьогодні відчула перші прояви тої менінгіоми, бо до цього часу фактично в мене таких скарг не було. В попередньому якомусь моєму відео я казала, що в мене затерпло пів лиця, але це були прояви, власне, гіперпаратиреозу, тобто збільшеного кальцію в крові через ту аденому паращитовидних залоз. Отже, сьогодні перший прояв. Я як ішла в поліклініку, то відчула, що таке, якби мені починає пекти зліва тут от, в голові просто пече. Так пару хвилин і воно пройшло. І ще так якби з середини хтось тисне назовні. І трошки тисне мені отут на вухо. Поки що я ще не оглухла, але нейрохірург каже, якщо не оперувати, то я на ліве вухо оглухну. Бо пухлина починає проростати тут у внутрішній слуховий прохід. Вона ще його не перекрила, але з часом може перекрити. Так що така ситуація на сьогоднішній день. Ще раз кажу, відео знімаю для тих людей, які мають подібну проблему, і щоб вони просто знали, як поступати в таких випадках, бо ніде такої інформації докладної. Деякі люди виставляють, що от в мене менінгіома була і так далі, але ніхто так докладно не розповідає, які симптоми, що в тих випадках робити і так далі. Отже, все завершую, бо чую, що страшна гіпервентиляція. Не можу довго розмовляти. До побачення. Всім здоров'я!